Просто скажіть, хто б сумнівався, ось цей же набір я читала хайлайтером. Чи вам сподобалось це відео, чи більше? Дує дуже сильно вітер, відчувається як мінус два.
Всім привіт! Вітаю вас у новому випуску. Дякую, що повертаєтесь на мій канал, дивитеся мої нові випуски. Вітаю всіх з початком зими. В нас як тільки випав <laughs> перший міліметр снігу, я відразу зібралась прикрашати квартиру. Як ви бачите, позаду вже стоїть ялинка, засвітила свічку, така різдвяна затишна атмосфера. Я навіть включила камін на <laughs> телевізорі. А зараз я хочу зробити з вами таку невеличку розпаковку. Я вже робила декілька разів схожу із своїми посилками з України. Цього разу зовсім небагато речей, але деякі з них цікаві, і тому я хочу поділитися ними з вами. Коротко кажучи, <laughs> мої покупки. Цього разу їх небагато, але я в будь-якому випадку хочу їх ними поділитися з вами. Була Чорна п'ятниця, як ви всі знаєте. До речі, напишіть, чи цього року ви вирішили використати Чорну п'ятницю. Можливо, ви знайшли бренди, де знижки дійсно були знижками, а не е, так по десять відсотків. Бо я встигла вихопити декілька товарів на Чорну п'ятницю і хочу з ними поділитися з вами. Я, в принципі, не використовую Чорну п'ятницю як спосіб закупитись всім, що хотіла, але якщо на те, що я мала у своєму вішлісті гарна знижка, то чому б нею не скористатись? Тому поїхали. Просто скажіть, хто б сумнівався, що перша посилка моя буде ось такою. В мене зовсім небагато речей, тому я швиденько пробіжусь, покажу вам, що я замовила в Sephora хорошою знижкою. Перше, це ось такий спрей для обличчя від бренду Tower двадцять вісім. Я напишу точно, який основний інгредієнт цього спрею. Здається, хлоридна кислота, я боюся помилитись, але його можна наносити протягом дня. Він дуже освіжає обличчя, і навіть коли його пшикаєш на обличчя, то відчувається запах <laughs> хлорки такий, але він повинен вбивати бактерії на обличчі. Якщо ви, наприклад, після спортзалу виходите, у вас немає можливості, наприклад, змити весь бруд з обличчя, тому можна скористатися ось цим спреєм, і він буде вбивати непотрібні мікроби на вашому обличчі. Я вже ним користуюсь десь тиждень, і мені, в принципі, подобається. Я його деколи наношу два рази на день перед тонером, а деколи просто протягом дня, також літом, щоб освіжитися, можна його використовувати. Тому перше, це ось такий прикольний спрей. Наступне, це ось такі щипчики для підкручування вій від Shiseido. У мене вже була така штучка для підкручування вій, але вона настільки стара, що я навіть боюсь згадувати, коли я її купляла. Просто потрібно було її оновити.
І на ось цей завжди дуже позитивні відгуки. Це просто, я би сказала, найпопулярніший підкручувач для вій. Я вже ним також спробувала користуватися, я навіть зараз його ним підкрутила собі вії, але не малювала їх. Я тепер розумію, чому на нього стільки класних відгуків і чому він такий популярний. Мені здається, завдяки ось цій формі він не дуже вигнутий, але сама ось ця резина дуга є вигнутою. І коли ти пробуєш підкрутити вії, повністю все око е, заходить в ось ці зажими. Я не <laughs> знаю, як пояснити, але, коротше, за один раз можна підкрутити повністю всі вії. Мені подобається саме через його форму ось тут, для мого ока дуже підходить. Ось такий бальзам для губ від бренду Ulla Henriksen. Я вже вам показувала в минулому, в одному з минулих відео цей бальзам в інакшому ароматі. Ось саме ось цей в колаборації з брендом Anine Bing. І дивіться, яка класна упаковка. I love me. Я би сказала, <laughs> це супер. Він також із запахом полуниці, але в ось цей вони додали ще блискітки, тобто він такий рожевий. І з блискітками я ним ще не користувалась, мені дуже подобається його упаковка, і навіть через ось цю його класну упаковку не хочу його використовувати. Про бальзами від цього бренду я вже неодноразово говорила. Це найкращі бальзами, які дійсно зволожують губи, які я тільки пробувала. Далі в мене тонер, такий тонер молочко від Laneige. В одній з розпаковок показувала мініатюрку даного тонеру, тоді він мені дуже сподобався. І ось в мене зараз закінчується мій тонер, я вирішила взяти на заміну ось цей. Отак він виглядає. Був такий момент, коли я використовувала дуже багато кислот на своєму обличчі. Мені здається, це вже було забагато, і я ніяк не могла зловити той момент, коли моя шкіра буде ідеальною. Як нам розказують про те, яка шкіра, коли використовуєш кислоти. І вже десь місяць, як я не використовую жодних кислот, недавно я почала використовувати азелаїнову кислоту від Терамід. І це все. Я використовую тонер, крем для зволоження. І, в принципі, це все. Тому мені цей тонер буде зараз дуже актуальний. Він класний, такий молочковий, але в нього рідка текстура. І якщо його нашарувати, а його можна нашаровувати, він вам може замінити крем. Ну, також це залежить від вашого ще типу шкіри, але якщо у вас не суха шкіра, то він в деяких випадках може вам навіть заміняти крем. Наступний в мене це консилер від бренду Merit. Насправді це такий стік для всього обличчя.
Він називається Complexion Stick, тобто для обличчя, для шкіри, не лише як консилер, а може бути як і тональний крем. Я не використовую тональних засобів, але замовила ось цей як консилер, і якщо потрібно <laughs> щось десь підмалювати, буду його використовувати. Ось так він виглядає, ось так він викручується. Але одна єдина проблема з ним, я також це бачила в інших блогерів, що він випадає. <laughs> Зараз він вирішив не випадати, але дивіться. Він мені підходить тим, що він не жирний і також не сухий. В мене комбінована шкіра, і на літо, думаю, ось це буде дуже класно. Я вже його також спробувала. Колір я би хотіла трішки світліший, але якщо ем, на шкірі його розташувати, то виглядає, в принципі, супер. У мене холодний підтон і, можна сказати, <laughs> я майже вгадала з кольором. Далі у мене два пензлика від бренду Hourglass. Перший це універсальний, ось так виглядає. А другий для консилера. Дуже популярні е, кісточки від бренду Hourglass. І по тому, як вони виглядають, подивіться, дійсно дуже класні, такі набиті і приємні, м'які одночасно. Наступне це в мене ось такий подарунковий набір від Charlotte Tilbury. Тут дві мініатюрки, хайлайтер у відтінку Spotlight і такий хайлайтер рум'яна у кольорі Pinkgasm. Зараз я розпакую з вами. Це подарунковий набір, який вони випускають до Різдва. І ось так виглядають два засоби. Ось це хайлайтер і рум'яна. Я вже їх легенько спробувала, коли отримала, але ще на обличчя не наносила. Але виглядають дуже навіть класно. Такі дві мініатюрки, красуньки на подарунок, можливо. Дивіться, яка тут у них красива упаковка. Ви можете зайти до них на сайт, думаю, в них ще є ось ці подарункові набори. І найголовніше, чому я так чекала на цю посилку, бо тут була ось ця популярна палетка від Dior. Це палетка із чотирьох відтінків хайлайтеру. Ще покажу вам її зблизька. Навіть не знаю, що про неї казати, це дуже популярна палетка, я дуже її хотіла мати також. Тут класні кольори. Просто подивіться, наскільки пігментовані кольори. Я вже пробувала наносити ось цей темний на очі. Білий можна використовувати як хайлайтер, на ніс, наприклад. Золотий також наносила на очі, на ціле повіко. Цю палетку <laughs> можна замовити просто як естетичну річ, тримати в себе на поличці. І до цієї палетки хайлайтерів я замовила Кісточку для хайлайтера від бренду Rare Beauty. Вона така довга, пухнаста, легенько набита, її дуже класно використовувати для хайлайтеру. Вау, я дуже задоволена, особливо на ось цей набір я чекала дуже з нетерпінням. Давайте спробую зараз з вами нанести ось цей хайлайтер. Не знаю, чи вам видно, але повинно виглядати дуже красиво. Косметики – це все моє замовлення. І також я придбала ще дві книжки. На сайті на них були знижки, а я попросила свою сестру піти в магазин, щоб можна було швидше купити книжки. І на них в магазині виявилася ще додаткова знижка. Знижка вийшла суперовою. Я не пам'ятаю точно, яка була ціна, але дійсно набагато. Перша книжка ось так називається «Гарпер Лі. Вбити пересмішника». А друга книжка «Іван Багряний. Людина біжить над прірвою». Ось ця книга про війну. Наскільки я прочитала її опис, вона із таким позитивним більше настроєм. І ще плюс я побачила в інтернеті відгук на цю книжку, що вона дійсно варта уваги. Буду її читати. Сподіваюсь, не буду багато плакати на ній, бо, як ви розумієте, події зараз актуальні, але вже з нетерпінням хочу почати її читати. Якщо ви вже читали якусь із цих книжок, поділіться вашим відгуком, але, будь ласка, <laughs> без спойлерів. Я знімала вам відео і дивлюсь, яка в мене краса позаду. Так, а чому не фокусує <laughs> цю красу? Хочу вам похвалитись, що це моя перша жива ялинка. У мене ще ніколи за все моє життя не було живих ялинок, ми завжди ставили штучні і хотілося відчути запах вдома, тому цього року ось така красуня. Знизу в мене подарунки запаковані, прикрасила вгорі бантиком і ось такими дуже красивими прозорими іграшками. Тут Пегас, балерина мені дуже подобається, карета попелюшки чи принцеси. І багато таких кольорових цукерочок. Також ще ось такі сніжинки прозорі, олень, маленькі сніжинки. Виглядає так дуже тендітно, але коли ввечері переливається разом зі світлом, виглядає просто чудово. І на дзеркалі, <laughs> як ви бачите, сидить різдвяний гном. Під телевізором ще ось така гірлянда, багато моїх свічок і е, камін. Оцініть, як все виглядає, бо я дуже тішусь тим, як вийшло. А ще я хотіла запитати вас за відео, де я знімала фаворити свої. Е, якщо чесно, я не очікувала, що не буде жодного коментаря. Е, для мене це <laughs> виявилось трішки шоком.
Бо, здається, ніби вам не сподобалось це відео, але по переглядах з того, що я знаю на своєму каналі, воно, в принципі, нормально е- зайшло. І тому я не можу зрозуміти, чи вам сподобалось це відео, <laughs> чи більше не знімати такі відео, бо не було ніякого фідбеку від вас, і мені не зрозуміло, що робити далі. Я поки що не буду планувати знімати такі відео. Е, і хочу ще так сказати, я хотіла якось віддячити вас за те, що ви підписані на мене, і подарувати вам якийсь набір, можливо, декільком навіть підписникам. Але мені здається, що <laughs> під відео, коли я оголошу ось такий конкурс чи розіграш, не буде також жодного коментаря, тому мені <laughs> цього подарунка не треба. Я хочу зробити приємно для своїх підписників, але боюся того, що не буде ніякого відгуку від вас. Ділюсь з вами своїми думками, бо насправді я вже дуже давно хочу зробити вам приємно, віддячити вас, але побоююся. Дивіться, як в торговому центрі вже все красиво прикрашено. І на мінус першому поверсі навіть стоїть ялинка. Все так красиво мерехтить, виглядає дуже по-святковому. І прикрашений так <laughs> кожен поверх. Я вийшла на свою традиційну прогулку за кавою і прогулятись трішки. І скажу я вам, сьогодні... Фу, я задихалася, бо йшла під горку. Сьогодні нарешті відчувається, як зима в Братиславі, хоча снігу нема, але зараз я подивилась на прогнозі два градуси. Але через те, що дує дуже сильний вітер, відчувається як мінус два, особливо біля води. Сьогодні дуже прохолодно, можна було навіть брати пуховик вже.
Що мені треба ще зробити, це попасти в поштомат обов'язково. І я хочу ще зайти в торговий центр, там відразу куплю каву і хочу пройтись по магазинах. Я собі склала вішліст і час від часу купляю речі з цього вішліста, тому хочу зайти подивитись, приміряти, що є, чого немає. Одним словом, приглянутися.